Дня, мої дорогенькі! Ось і завітав до нас урок математики. Сьогодні наша тема – письмове множення багатоцифрових чисел на одноцифрове, обчислення виразів, пошук помилок в обчисленнях та порівняння задач на рух, назустріч і в протилежному напрямку. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Обчисліть усно. 90 відняти 19. 80 відняти 19. Та 70 відняти 19. Перевірили. 4 клітинки та записуйте сьогоднішню дату. Класна робота і каліграфічне число 1709. Ставте відео на паузу. Завдання номер 183. Заміни числа сумою розрядних доданків. Перше число 568. Замінюємо сумою розрядних доданків як 500, 60 та 8. Наступне число 5068, 5000 додати 60 і додати 8. Число 5608 розкладаємо як 5600 і 8. 5680, продовжуйте, та 5806. Готово. Номер 184. Поясніть усний та письмовий способи обчислення. Розглянемо спочатку усний. Добуток 263 помножити на 3. Ми 263 розкладаємо на розрядні доданки. 200 додати 60 і додати 3. І тоді, використовуючи розподільний закон множення, ми його вчили на попередньому уроці, знаходимо добуток кожного з доданків нашої суми. 200 множимо, 60 множимо на 3, 3 множимо на 3 та отримані результати додаємо, знайшовши відповідь.
нашого добутку. Розглянемо письмовий спосіб обчислення. Починаємо рахувати з одиниць. Так? 3 одиниці множимо на 3, 9 пишемо в розряді одиниць. 6 десятків множимо на 3, так, 18, 8 пишемо, 1 у пам'яті. І сотні 2 множимо на 3, буде 6, 1 у пам'яті, 7 сотень пишемо в розряді сотень. Також наш добуток 789. Отже, номер 185 розглянемо обчислення виразу 201 852 помножене на 4. І пояснення. Отже, щоб помножити багатоцифрове число на одноцифрове, виконується воно все так само, як і множення трицифрового числа на одноцифрове. Тільки тут збільшується кількість розрядів тисяч, тисяч одиниць, тисяч десятків, тисяч сотень. Наприклад, підписуємо число 4 під одиницями першого множника. Помножимо 22 одиниці на 4. Буде 8. 2 одиниці, точніше, вибачте, на 4, 8 пишемо в розряді одиниць. Помножимо 5 десятків на 4, буде 20 десятків або 2 сотні. У розряді десятків у добутку пишемо 0, а 2 сотні запам'ятовуємо. 8 сотень помножити на 4 буде 32 сотні, та ще 2 сотні, які запам'ятовували, буде 34 сотні або 3004 сотні. 4 сотні записуємо під сотнями, а 3000 запам'ятовуємо. 1 тисяча помножити на 4 буде 4, та ще 3 тисячі, які ми запам'ятовували, буде 7 тисяч. Записуємо 7 в розряді тисяч одиниць. Далі 0 десятків тисяч помножимо на 4, буде 0 десятків тисяч і запишемо число 0 під десятками тисяч. 2 сотні тисяч помножимо на 4, буде 8 сотень тисяч. Запишемо 8 під сотнями тисяч. Отже, добуток 807 408. Зараз обчислимо з вами наступні добутки в завданні номер 186. Запишіть ці вирази стовпчиком. Починаємо обчислення з одиниць. Так? 8 одиниць множимо на 6, 48, 4 у пам'яті. Так? 8 під одиничками записали. Далі десятки 4 множимо на 6, 24, і ще 4 у пам'яті, 8 пишемо в розряді десятків, а 2 одинички тримаємо в пам'яті. Так, 2 множимо на 6 сотні, Буде в нас 12 і ще 2 запам'ятовували 14. 4 записали в розряді сотень, а одиницю запам'ятовуємо. Далі розряд тисяч одиниць. 0 множимо на 6 буде 0. І ще одиниця була в нас в пам'яті. 0 і 1 буде 1 в розряді тисяч одиниць. І останній розряд тисяч десятків, 3 множити на 6 буде 18, тому так і записуємо 18 в розряді тисяч одиниць. Виходить на добуток 181 488. Продовжте множення далі самостійно. Другий вираз, перевіряємо добуток 25 656. І останній вираз. Ставте відео на паузу та обчислюйте. 87 822. Я впевнена, що ви все зробили правильно. Далі розглянемо з вами дві задачі та їхні розв'язання. Номер 187. Перша умова. Велосипедист і пішохід одночасно рухаються назустріч один одному. Швидкість велосипедиста 15 км за годину, а пішохода 5 км за годину. На скільки кілометрів вони наближаються за одну годину та за 2 години? Ми бачимо схему, яка внизу чи вгорі ліворуч підходить до нашої мови. Вони одночасно рухаються назустріч один одному, тому перша схема, яка вгорі ліворуч, так, зближення їхнє ми бачимо. Друга ж задача буде навпаки, велосипедист і пішохід рухаються в протилежних напрямках, це і показують нам стрілочки. Швидкість велосипедиста 15 км за годину, а пішохода 5 км за годину. На скільки кілометрів вони віддаляються один від одного за одну годину та за 2 години? Розглянемо задачі. Перша задача, так як вони зближались, ми знаходимо їхню швидкість зближення 15 велосипедиста і 5 пішохода додаємо, буде 20 км їхнє зближення за годину. Нас ще питали, а за 2 години скільки вони зблизяться? Тому ми 20 за годину множимо на 2, буде 40 км. Відповідь 20 км і 40 км. Розглянемо друге розв'язання, коли вони віддалялись один від одного в протилежних напрямках. Також ми додаємо їхні швидкості для того, щоб знайти швидкість віддалення, на якій відстані вони віддалялись за годину, це 20 км.
А помноживши на 2, дізнаємося, скільки вони віддалялись відстані на яку за 2 години. Виходить розв'язання подібне, таке саме. Так, отже, робимо висновок, що чи зближаються два об'єкти наші, чи віддаляються. Ми в першій дії знаходимо їхню швидкість зближення або віддалення дією додавання. Немає різниці, чи зближаються вони, чи віддаляються. Якщо нам треба знайти, за який час вони це роблять, то тоді ще множимо на цей самий час нашу відстань на час і знайдемо, скільки кілометрів вони буде між ними їхня відстань віддалення або ж зближення. Відпочиньте, фізкульт хвилинка.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, drop it, drop it.
Так, що ж, виконуємо далі задача номер 188. Два потяги одночасно вийшли з однієї станції в протилежних напрямках. Один пройшов 135 км. На якій відстані один від одного будуть потяги, якщо другий проїхав на 62 км менше, ніж перший? Отже, щоб знайти, на якій відстані вони будуть, треба знати, яку відстань пройшов перший потяг і другий потяг. Так? Перший у нас відомий 135 км, а другий на 62 км менше. Тому ми від цієї відстані першого 135 віднімемо 62, щоб зменшити на 62 км. Знайдемо відстань, яку проїхав другий потяг, і тоді об'єднаємо відстань першого потяга і другого потяга. Тобто 135 перший потяг додаємо 135 відняти 62 кілометри, які ми віднімемо, щоб знайти відстань другий, який проїхав потяг, зменшивши на 62 кілометри. Відповідь буде 208 кілометрів. Запишемо відповідь. Потяги будуть на відстані 208 кілометрів один від одного.
Наступне у нас завдання. Продовжуємо працювати на сторіночці 38. За даними малюнків треба знайти площу і периметр кожного прямокутника. Дивимось на перший малюночок схеми і бачимо, що у нас швидкість зближення. Тому одразу розуміємо, що це буде перша умова, також перша формула швидкість зближення дорівнює, що ми V1 будемо додавати V2. Друга схема. Бачимо другий малюночок, швидкість 1 і швидкість 2 віддаляються в нас, так? Тому ми будемо шукати за умовою формули нижче 2 дужка, також швидкість віддалення, також треба додавати їхні швидкості, про це я говорила щойно в попередніх завданнях. А вже третя схема, вони віддаляються один від одного в одному напрямку, для того, щоб знайти їх проміжок між ними, той, який вони віддаляються, перший рухомий об'єкт від другого, треба віднімати від однієї швидкості іншу. Звичайно, та, яка більша, від більшої віднімаємо меншу. І четверта схема також, вони зближаються один до одного, один наздоганяючи іншого, яка ж відстань між ними буде, щоб знайти їхню швидкість зближення, треба також відняти одну відстань, швидкість від іншої швидкості. І тоді ми знайдемо їхню швидкість зближення. Треба запам'ятати ці формули, коли ми їх віднімаємо, а коли ми їх додаємо. Зближення та віддалення в протилежні напрямки, ми їх додаємо, ці швидкості. Коли ж це в нас віддалення в одному напрямку або ж зближення в одному напрямку, то це буде віднімання наших швидкостей. Запам'ятаємо. Наступний номер 190. Знайдемо помилки в обчисленнях. 7056 множити на 8. Порахуйте ці вирази та знайдіть помилки. Чи є серед них вираз, який виконаний правильно обчислення? Ні, немає правильно. Тут кожен вираз має помилки. Тому нижче запишіть вираз 7056 помножити на 8 та обчисліть його правильно. Перевіряємо 56 448. Домашнє завдання на сторінці підручника 38 необхідно опрацювати номери 192 та 193. І наостаночок оберіть свій висновок уроку, яким він був для вас. Зелений – це було неперевершено, жовтий – нормальний урок і червоний – було все погано. Я вам бажаю успіхів, вдачі на наступних уроках. Бувайте!